Привіт всьому світові з України, місто Івано-Франківськ. Наступний сюжет, який ми пропонуємо до вашої уваги, це уривок з моєї авторської передачі під назвою «МІД», передача, яка вийшла на телебаченні Галичина ще у 1993 році. В цій частині ми покажемо весінню замальовку Івано-Франківська. Частинка передачі під назвою «Міс Фотомрія», інтерв'ю з Міс Інтернат, яка, до речі, згодом стала переможницею регіонального конкурсу краси Івано-Франківщини. Отож, передача «МІД», в свій час вона розшифровувалася як «Мовчіть і дивіться», але за проханням головного режисера тоді Тараса Собка телебачення Галичини я перейменував її на «Мирослав і друзі». Бажаю приємної зустрічі з 93-м роком. Привіт всім, хто нас сьогодні дивиться. Сьогодні в студії два Тараси, Роман, Володя і я, Мирослав. А це означає, що ви вже не вимкнете телевізійних приймачів, адже на вас чекає справжня сенсація. Але не будемо забігати наперед і почнемо нашу програму з невеличкої замальовочки, котра нагадає вам про весну.
Прийшла весна до Франківська. Божі руки підняли сю чашу над своєю землею, благословляючи промінням все, що народжується і що буде жити. Розпочинається природнє священнодійство. Після клопітливої зими стрепенулися люди, забігали, зашуміли, трішечки усміхнулися Божому дарунку і швидко злилися в потічки шукачів чогось красивого, дешевого і, може, смачного. А весна роздаровує свої перші поцілунки матерям і дітям. Осяяна сонячним щастям, вона хоче торкнутися кожного з нас. Їй байдуже до наших економічних, політичних негараздів. У неї завдання – підбадьорити все живе до майбутніх урожаїв. Кажуть, що в цьому році весна забарилася, а наші предки вважали, що справжній початок весни припадає на 21 березня, а закінчується весняний цикл 22 червня. Гороб'ячим дзвоном роздзвонюється життя на землі. Про вічність законів природи нагадує котяче мартування.
Воскресає серце, бо й людська душа, як і кожне деревце, кожна пташина і тварина, набрякає весною. Найкраще весну відчувають діти. Де, як не на розкислій гірці, можна дотерти такі дорогі сьогодні чобітки? Це також своєрідний ритуал жертвоприношення весні. Від свіжого подиху природи і стареча душа омолоджується. А весна в місті розбуркує море радісного світла, тепла, любові і, мабуть, кохання. А все це називається життям, милосердям Божим, що нагою своєю підкорює світ. Пробуджується краса природи.
Наше наступне інтерв'ю для юнаків та дівчат, котрі ще стають на стежину зрілості. Отож, Оксана Івасів, завідуюча Калуським гінекологічним відділом, радить.
Розумієте, у нас ще культура сексуальна і протизаплідна на досить низькому рівні. У нас молодь мало знає про протизаплідні середники і мало ними користується. І може зато дівчатка і звертаються до нас часом за перериванням вагітності. Я би порекомендувала, що необхідно це ще на рівні школи, в школах, в жіночих консультаціях треба займатися дівчатками і просвіщати їх, щоб вони знали, як користуватися протизаплідними середниками.
Наступна сторінка конкурсна. Як завжди, на адресу МІДу надійшло багато листів. Частина із них присвячена конкурсу, що б це мало означати. Нагадую, ось до цієї фотографії треба було зробити оригінальний цікавий підпис. На жаль, цього разу цікавих підписів надійшло надзвичайно мало. Тому заохочувальний приз, плакат дуету «Вечірня школа» надсилаємо у селище Вигода Долинського району Євгену Романишину за спробу віршування. Продовжуємо конкурсну сторінку нашої програми, а до виконання наступного нашого завдання в першу чергу запрошуємо споживачів жувальної гумки Чернігівського спільного підприємства «Юніс Ніта 2000». Напевне, для того, щоб ласуни мали змогу поєднувати корисне з приємним, у тексті обгортки цієї гумки допущено кілька помилок. Недарма в народі кажуть, що на помилках вчаться, отож приготуйте ручки та папір. І увага! Протягом 30 секунд вам необхідно знайти ці помилки і надіслати на адресу програми МІД правильно написані тексти. Тих, хто справиться з цим завданням якнайшвидше, чекають призи.
Ми чекаємо на ваші листи, шановні телеглядачі, а одночасно звертаємось з проханням. Надсилайте на нашу адресу подібного роду речі, і ми їх використаємо в наших наступних програмах. А зараз продовжуємо нашу конкурсну сторіночку. Переможницею конкурсу «Міс Фотомрія березня» цього разу визнано Любу Гошовську з Долини. Мені 16 років, навчаюся в школі, інтереси різнобічні, люблю музику, спорт, тварин, а особливо котів і великих породистих собак. Інколи пишу вірші, пише Люба у листі до нас. Отож запрошую Любу Гошовську до нас в студію для участі в наших наступних програмах. А дівчаткам, котрі ще не надіслали фотографії на нашу адресу, радимо зробити це сьогодні ж. А влітку ми організуємо телевізійну шоу-програму, на яку запросимо всіх переможниць нашого конкурсу. І там будуть справжні призи. Отож, чекаємо на вас. А завершуємо конкурсну сторінку ось цим сюжетом, котрий ми відзняли у школі-інтернат номер 1, що в обласному центрі. Виявляється, там теж було проведено конкурс краси. І нам вдалося зустрітися з її переможницею.
Ну, я учениця школи-інтернат Ірина Кобзар, вчусь в 11 Б класі.
Як визначалася міс? Ну, по розмірах там, чи якось інакше?
Ну, так, але ще також було там конкурс танцювального танцю, так, <laughs> спортивного, там, значить, спортивний був,
Танцювального танцю? Ну, якісь спортивні змагання, так?
змагання були, також було як можна скорше, хто складе і розкладе м'ясорубку, там це так суто для дівчат. Досить цікаво було.
Тому, хто дивився, чи тому, хто брав участь?
І тим, хто дивився, і тим, хто брав участь.
Ну і що ти отримала за те, що зайняла перше місце? Ну, твій авторитет, по-перше, напевно, відразу підвищився.
Так. <laughs> Так, підвищився і що?
Розкажи все-таки про цей конкурс. Я, наприклад, не уявляю, як... Ну, уявляю там республіканський конкурс, а міс інтернату не уявляю.
Ні, ну там не було так більш досконалого, але нам було дуже приємно, всім подарували квіти, також книжки. Була відзначена і ця міс Чарівність, міс зрительських симпатій.
Вони теж тут присутні?
Ні, їх тут немає, це з різних класів було.
Чи посилилась до тебе увага містерів після того, як ти зайняла перше місце?
Ну так, ну йдеш по школі, там всі можуть прокричати місіс, але це вже згасає. Вже скоро може бути новий конкурс.
І буде?
Ну, буде.
Коли?
Щороку проводиться. Це буде десь, може, в лютому або в березні.
Ви запросите програму МІД до себе на цей конкурс?
Ну, так.
Уже згодом Ірина призналась нам, що вона дуже любить фільми про кохання, але понад усе мультики. Ну що ж, всі ми до кінця свого життя залишаємось трішечки дітьми.